Джаз і класика, естрада й народні пісні – всього потрохи вмістила мистецька акція з нагоди відзначення 25-ї річниці від дня прийняття Декларації про державний суверенітет України. Не більше години перехожих у середмісті розважали звуками живої музики та співом. Якщо перші глядачі ще почули історичну довідку про те, що ж стало причиною цього музичного свята, то наступним залишалося лише здогадуватися, з якого приводу концерт.
Ми тільки мимо йшли і зайшли, почули, що дуже гарно співають, то з внучки зайшли то подивитися, що сьогодні день бухгалтера, нібито.
Я стою на цьому місці, де піднімався прапор в свій час. І тому, коли я підходжу до цього місця і бачу прапор, це для мене кожен день свято. Тому що стояв мій старенький дядько, який цей прапор дуже, якщо хто пам'ятає, як він тебе, він дуже тяжко йшов, його не можна було підняти. Я живу в тій країні, я знаю, якою ціною вона здобута. І так я стараюся сказати своїй дитині, своїй внучці. Для мене це свято, тому що я чую українське слово, українську музику.
Ми програму спеціально завжди підбираємо до кожного концерту, щоб це була витримана і тематика, ну і взагалом, щоб людям так само було цікаво.
Артисти місце зустрічі з публікою не обирають. Просто неба й посеред білого дня у звичній для себе вечірній сукні виконує пісню землі з репертуару Андреа Бочеллі солістка обласної філармонії. Це популярна класика, напрямок, який сприймають наразі краще, ніж естраду.
Безліч концертів співається і для дітей, і часом взагалі на вулиці, взагалі без озвучення. Тому такі технічні всякі різноманітні ситуації бувають, але основне – це віддати, вкласти душу у ті ноти, які ти подаєш слухачеві.
Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал 402.